Українські захисники звільнили Сторожеве на Донеччині. Село Великоновосілківської громади перебувало під російською окупацією з березня 2022 року, повідомляють у 35-й окремій бригаді морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Контратаку розпочали о 5-й ранку, розповідають захисники.
Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переломити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки і потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село. Приблизно було знищено порядка 50 осіб особового складу ворога і четверо рашистів було взято в полон.
За інформацією заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, вихідними ЗСУ також звільнили від окупантів Благодатне і Макарівку. А на Бахмутському напрямку військові продовжують контрнаступальні дії. У районі Берхівського водосховища захисники просунулись на 250 метрів. 10 червня 7-й окремий батальйон «Арей» Української добровольчої армії звільнив Нескучне Великоновосілківської громади. Йдеться на офіційній сторінці батальйону. Сьогодні близько 9 ранку росіяни випустили дві ракети по Авдіївці, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Дві людини поранені сьогодні. Жінка 74-го року народження і чоловік 49-го року народження. Вчора одна жінка 49-го року народження загинула внаслідок танкового обстрілу. За минулу добу біля 25 масованих обстрілів по місту відбулось. Вчора було 3 авіаракетних удари, 2 в стару частину міста, один на територію Авдіївського коксохіма.
Протягом минулої доби російські окупанти відкривали вогонь по 8 населеним пунктам Донецької області, повідомляє старший інспектор відділу комунікації поліції Олег Кирницький.
В Іванівському артилерійським ударом пошкоджено приватне житло, травмовано цивільну особу. У Красногорівці внаслідок влучання граду зазнав руйнувань і загорівся багатоквартирний будинок. Інформація про постраждалих не надходила.
За даними начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, в Іванівському ворожими обстрілами травмовані двоє людей. Два будинки зруйновано у Часовоярській громаді, ще один у Торецьку. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.